Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, на новому відео. І так як ви бачите, сьогодні огляд буде про насіння. Тут не так, як про насіння, так як про різні фірми, які я використовувала, перевірила на своєму городі, висівала. І тут утворилася моя думка про різні фірми, про схожості насіння і результати. Так, сьогодні вже, яке це у нас сьогодні число? 24. Сьогодні 24 січня. Я щось затягнула. Зазвичай я вже давно про насіння розказую і показую вже, що я придбала. Це щось я з цим, вибачте, виключенням світла, з цими морозами, я затягнула це діло. Ладно, але я відволіклася. Так, світла немає вдома, але в мене стоїть фонар. Я думаю, що вам буде все видно, тому заздалегідь вибачаюся. Так, поїхали. З чого я почну? Ну, почну, мабуть, з цього нижнього ряду. Так, почну я з кавунів. Так, буду називати фірми, які я використовувала, бо я вже тут назбирала, дивіться, скільки пустих пачечок, це мені все потрібно викинути. Воно мені заваджає. Так, кавун. Це професійне насіння. Чарльстон Грей. Мій улюблений сорт. Я цей сорт обожнюю. Він смачний, гарний, непримхливий на городі, тому він мені подобається. Ще є від такої фірми Чарльстон Грей. Мені він краще подобається. Зараз, де це він? Що немає? А, ось, вибачаюсь. Так, в мене на задньому плані там папушка. Буде трішки заваджати. Ні, не бачу я його. Ось, боже. Так, от, Чудо-огород. Він мені саме більше подобається, оцей Чарльстон Грей. Не знаю чому, ну, зверніть увагу. Середньостиглий сорт. Оцей сорт рекомендую і цю фірму. Так, що там далі? Так, Сонячний март, Рахат Лукум. Непоганий сорт, непогано по схожості, але я не дуже люблю цю фірму, я перестала її купувати. Чому? Тому що не все насіння сходить. Не усе. Тут як пощастить. Так.
Crimson Sweet, сорт взагалі класний кавуна. Ну, оця садиба, то, що я замовляла на сайті, мені не дуже. Ну, теж виборочно, що всходить, що не всходить. Леді, дорогий сорт, я не пам'ятаю скільки, ну більше 30 гривнів. Непоганий. Ранній. Ранній гібрид. Так, теж смачний сорт, солодка Дакота. Сонячний март. Взагалі це сорт смачний теж. Янусік теж мій улюблений. Це жовтий кавун. Я кожен рік його висаджую. Ну, оця фірма GL Seeds мені не подобається. Ну, теж, як повезе, як яке насіння. Але не все сходить. Так, поїхали далі. З кавунами закінчили. Так, дині. Дині в мене теж тут не буде все. Тут в мене тільки пусті пачечки, які я висаджувала, які мені вже не потрібні. І хочу поділитися своєю думкою з вами. Так, класно всходить. По всхожості супер. Диня Леся. Щедра садиба. Це я зазвичай начебто взяла. Ой, чи в господині щось я зайшла, і там були насіння. Я так чисто зацепила. Непогане. Хто знає, то можете купувати. Щедра садиба. Взагалі класний сорт. Ну, в мене 25-й рік дині, в мене динь не було. Повсходили, але я їх посадила пізньо, тому я так і не дочекалася динь, але по схожості хороші. Так, Раймонд, дорога диня. Теж зійшла, але що я вам можу сказати? У мене ж, кажу, цей рік не було динь. Ну, оця фірма Леда Агро мені подобається. Непогана. Турецька начебто фірма. Чи ні? В общем, непогано, не буду затягувати час. Так, кар'єра. Дорога диня, ну щось вона у мене на городі середньоранній гібрид. Це професійне насіння. Щось вона в мене на городі не була. Я не знаю, можливо, і земля не підійшла. Тому так, я більше її не буду купувати. Вона дуже дорога, чи 50 гривень, чи 60, ну, чесно, вона того не варта, таких грошей. Так, що тут далі? Срібний ананас. По всхожості непоганий. Гарно всходили оцей сонячний березень. Непоганий. Ну, я ж кажу, не всі.
Знахідка Хейла, гарна диня така. От, непогано по всхожості. Але дивіться, сонячний березень, не все всходить. Так, кавуни дині закінчили. О, я ще забулася, бачите, відставила в сторонку. Так, Флора, Флора Мікс, Агропак Група ця. Ау продюсер. Ну, вроді би зійшло, ну так, щоб прям зійшло, не знаю. Я буду пробувати інші фірми. Ці щось мені не дуже вони зійшли. Фарао. Начебто зійшли. Ну да, ну такі. Ну, оця фірма, я ж кажу, Садиба. Я вже трішки опеклась, тому я її більше купувати не буду. І я, як дивлячись, що всходить. Так, Crimson Sweet. От, кстати, от що я вам хотіла сказати, от звичайне насіння, еліт сорт насіння. У мене різні сорта є від цієї фірми. Схожість класно. І кавуни родять. От чесно, рекомендую. Від усієї душі. Так, погано видно, середньоранний сорт. І сорт Crimson Sweet обалденний кавуна. Оці простенькі беріть і будете мати кавуни. Так, поїхали далі. Так, капуста савойська Вертю. Начебто непогано. Взагалі, що я вам хочу сказати, ця Сід Ера непогана по всхожості насіння. Непогане. Рекомендую. Це савойська, я її обожнюю. О, але цей рік я вже не буду садити капусти ніякої, тому що від цієї блохи і тлі нема спасіння, і білокрилки. Так, пекінська, мережево, теж непоганий сорт. Так, це в мене то, що в мене є пусте. В наступному відео я вам покажу, яке я насіння буду висівати, бо там в мене є в пачечках з насінинками, які залишились, там в мене більш буде ще детальніше. Так, тиква. Міндальна. Так, Флора. Кстати, схожість непогана. Непогана. Звичайне просте насіння. Рекомендую. Я взагалі не така непогана тиковка. Гарбуз, я тиква кажу. Ну, вибачаюсь. Дивлюсь, тиква написано. Непоганий сорт. Хоккайдо теж обожнюю Хоккайдо, але щось яскраво Не дуже в мене посходила на городі, не знаю. Ну, можливо, рік такий був, можливо, не знаю чому, ну, не дуже. Але взагалі сорт цей обожнюю. Так, голонасінний взагалі не зійшов, жодний. От, від цієї яскравої. Ну, не буду я більше брати. Яскрава, не знаю. Як квіти, як інше щось, не можу сказати. Ну, голонасінний в мене зовсім не зійшов. Я його хотіла висадити раді оцих зерняток, які без шкаралупи. Так. В общем, не рекомендую я вам цю фірму. Не дуже я від неї в захваті. Так, кабачок. Знов ця GL Seeds. Я на ній дуже ошпарилася. Я якось рік назад замовляла на сайті Gradina Max дуже багато від цієї фірми GL Seeds і багато там пересорта. Виліз цей кабачок, але ж він такий хворобливий. Зрозуміли? Ой, відсвічує. Суперранній. Хворобливий. Хворобливий. Яскрава. Колобок. Були такі кабачичі, кругленькі, але ж кажу, вони всі хворіють. Хворіють, оце на них нападається, забулася, як називається. В общем, на листях такі, як нальот, такий хворобливий. Грета так само від цієї фірми яскрава. Все. Взагалі, мій рекомендаціон, кабачки купляйте гібриди. Все. І такі, що менше хворіли. Отакі простенькі, це задовбаєтеся їх кропити, так як і я. Так, що там у нас морковка? Так, оцей мій найулюбленіший сорт. Шантоне 2461. Мені один раз попалося, і я більше ніде не можу знайти цей, іменно оцей. Колись я купила в Епіцентрі. Оцей іменно 2461. Класний. Зійшов, таку посієш, як його кажуть, посіяв зі жмені. Один в один зійшов. Класний сорт. І морквички такі непогані взагалі. Вон такий Шантане Редкор. Теж гарний сорт. Професійне насіння. Шантане. Так, поїхали далі. Так, там огірків багато. Давайте, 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 що? Так, спаржева. Ну, спаржева. Люблю я спаржеву. Ця фірма Коул непогана. Непогано. Рекомендую. Знов яскрава.
Вона є, всходить, але цей не так щось. Оця фірма Ковел непогана. Даже отака звичайна, це колись я купила, не пам'ятаю, в АТБ, теж непогано сходи. Ця фірма знову GL Seeds, турецький горох. Щось він в мене не дуже сходив, оцієї фірми. Не дуже, але люблю цей горох. Так, цей сорт телефон класний. Рекомендую. Хоча яскраво, но повсходив. І я в цьому році буду знову його садити. Це начебто пізній горох, середньопізній. Він такий класний, листя на ньому такі великі. Ці самі не боби, як вони, стручки великі такі. І він довго тримається, довго тримає зелену масу. Ну такий, не жовтіє, не цей, не дуже хворобливий. От іменно від яскравої оцей сорт телефону рекомендую. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Далі, далі, далі. Так, буряк. Так, це я показую. Я вже там багато повикидала, звісно, але це я вам показую те, що в мене залишилося. Садиба. Садиба знов. Взагалі цей сорт непоганий, бікорест. Ну, садиба не дуже. Так, Детройт. Хороший сорт. Ну, він і зараз його купити, він дорогий. Так. Я беру просто для зберігання, я ранні ніколи не купляю, а беру для тривалого зберігання. Гарний сорт. Так, Ковел теж хороша фірма. Кадет оцей непоганий. А це в мене Ночовський. Вроді би, польська фірма. Непоганий сорт. Непоганий. Так. Ну, головне, цей садиба оцей, не знаю. Ну, він мені не сподобався. Одне зійшло, одна зернинка зійшла, декілька не зійшло. Так, одна зійшла, декілька не зійшло. Ну, якось такий результат. Так, огірки, це в мене вообще. Тут можна окремо відео робити на огірки. Це в мене теж тут не всі сорти. Це я тут вам так відібрала, залишила, які пару штук тут нормальні, а деякі мені взагалі зовсім не понравилися. Так що, ну, якось так. Так, фірма Велес, китайські змії. Оці непогані. Оцей сорт. Хто любить довгенький, непоганий. Непоганий сорт. Так, цей агропак Акорд. Це десь я купляла на ринку, там на Сіневому, непогано.
Непоганий сорт. Бачите, я геть попідписувала. Непогано зійшов. Значить, ну, вони такі всі, вони ранні. У мене тут вони ранні, тому вони, ну, хворіли. Що я можу вам сказати? Іменно, ну, ця садиба, я просто розочарувалася, чесно. Непогано зійшов, але теж непогано зійшов, але вони всі такі хворобливі, не знаю. Я не в захваті від цих сортів була. Так, тут написано: супер, зійшли усі. Посадила я їх скільки, 20 штук, да, я написала. Ранній гібрид. Жіноча. Ну, вони були, але всі хворіли, я пам'ятаю, що я всіх обробляла, всі задовбалася. Так, це польські. Непогане. Ще польські більш-менш. Оцей класний сорт, мені понравився. Я в тому році його висівала. Так гарно, так гарно родив і довгенько так. Пучині. Оця фірма. Мені сподобався. Оцей сорт я вам можу рекомендувати. Пучині. Цей класний сорт. Це я купила в гроші, так взяла, дивлюсь, він самий найдорожчий був. Секрет фірми. Іменно оця Seed Era, от рекомендую. Прості, ну, непогані. Секрет фірми. Самозапильний, кстати, він. Сильнорослий. А, середньоранній, да. Коли ранній вже відродили, от іменно йдуть далі, в мене є середні і пізні. Класний сорт. Рекомендую. Жаростійкий, начебто щось в мене так собі він посходив, але цікавий сорт. Взагалі, я щось розочарувалась в цьому сонячному марті. Сонячний березень, чи як він там називається, да. Цезар. Ну, так. Ну, так ця фірма. Цей, на жаль, мене взагалі не зійшов. Я його вперше посіяла, але навіть не то, що навіть не зійшли. Зовсім не зійшли. Тому більше його купувати не буду. Іменно цей вірменський, не знаю. Можливо, хто висівав, підскажіть. Зозуля, оця фірма, ні. Взагалі, GLC, бачите, скільки я набрала. Маша. Не зійшли зовсім. Бачите? Я геть підписала. Не зійшли.
F1. Хлопчик з пальчик. Не дуже зійшли. З тих, що я висівала пару штук, зійшло такі три штуки. І вони такі теж хворобливі були. В общем, так, дружня сімейка. Я не знаю, можливо, як гібриди, професійне насіння, можливо, щось або інших фірм. Ну, іменно GL Seed, GL Seeds, да. Не дуже. Бачите? Дружня сімейка, три штуки зійшло. І воно там такі хворіли якісь, ну, не в захваті. Яскраво теж не зійшли. Бачите? Одну штуку я написала, що зійшло. В общем, ну отак. Тут дуже з огірками треба все, звісно, на своєму досвіді. Так, це начебто непогано. Зозуля я брала. Непогано. Зятьок не дуже. Теж був не дуже по схожості і не дуже, ну, такі вони. Я так набрала, думаю, боже, стільки в мене огірків буде. Але як почала висівати їх оцих фірм, то я просто такі дурно викинуті гроші. Гектор F1 теж. Ну, це GL Seeds. Алігатор теж. Майже їх не було. Кстати, купила огірок Бьорн, начебто я брала в Епіцентрі. І в мене, походу, чи не один не зійшов, чи один зійшов, я не пам'ятаю. Так що отак. Інколи буває і не знаю, яка причина, хоча я чую, що хвалять за цей сорт, але в мене він не зійшов. Не знаю. Пишіть, яка ваша думка, як у вас. Так, знов ця садиба, караоке, хоча теж кажуть, але він, бачите, в мене зійшов три штуки. Так що не дуже я середньоранній. Теж погано зійшов, довго дуже всходив. Астерікс в мене. Ну, в общем, я не знаю, можливо, це оцієї фірми. Якось так. Я трішки засмучена. Так, Престо теж. Хоча, бачите, Голландія написано, але погано зійшов теж. Так, цей мені прислали в подарунок з сайту. Вообще не зійшов. Так що такі в мене огірки, якими я тут, бачите, сортами я не задоволена. Зелень. Зелень краще себе показує. І по схожості, і на городі. Так, базиліки. Кстати, в мене це прості фірми. Непогано всходить. Даже оця GL Seeds непогано. Це я брала в Епіцентрі. Кстати, в Епіцентрі можете вибирати, там непогані фірми. Оці простенькі, вони якось сходять прекрасно. Це взагалі мій улюблений смесь, суміш. Класно всходить, якась флора.
Флора Маркет. По цьому. Так. Так, салати, вообще, лісорт насіння теж класно сходять. Грін Корал, Агропак. Класно сходять. В общем, салатики. Оцей щось я не пам'ятаю, як він себе показав на городі. Дуже щось я його пам'ятаю, як він. Треба буде ще раз посіяти його. Цей класний чудогород. Шпінат новозеландський. Рекомендую. Чому рекомендую, коли вже такий звичайний відійде, то оцей дуже довго залишається на городі, він майже до холодів таких аж. Вже жовтень місяць, даже такі можуть бути приморозки, а він ще на городі. Так що оце рекомендаціон вам. Цей класний. Так, баклажан я багато повикидувала. Оце в мене такі два залишилося. Арітуза, дорогий, звісно, сорт, ну хороший. І гарно всходять, і оцей раунд Леда Агро. Мені взагалі подобається Леда Агро. Я брала багато всяких насіння з цієї фірми. Ну, якби непогано себе показують. Так, перець, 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 перець. Так, зараз в мене перець, там тільки щось в мене є якийсь російський. Я колись купила, ще хочу попробувати, бо насіння жалко викидати. А так, то я зібрала свій перець. В тому році купляла розсаду в сусідки по дачі і зібрала насіння. І, кстати, перець в мене був перший раз за всі роки обалденний. Чесно, обалденний був перець. Якщо я знайду фотки, я тут прикріплю. Так що я перестала ці всі вже купувати. Не хочу, я свого насіння буду висівати. Так, цей ні, мені не сподобався. Бо вообще по всхожості ніякої. У мене майже вони не зійшли. Мені не подобається, не рекомендую. Непогано зійшов. Райдужний дзвоник. Це тут різні сорти. Суміш. Непоганий. Жовтий куб, так собі. Ну, ця фірма. Зійшов бугай. Непоганий. Фірма це жовтий дивосвіт. Ну, так собі. Богатирь, ну, богатирь беріть, ну не цієї фірми. Так, ця фірма вроді би непогано теж себе показувала. І по всхожості, і по цьому. Шорок шари теж. По схожості теж непоганий сорт. Ой, сорт і ця фірма Насіння України. Так, і залишилась в мене кукурузка.
Так, показую вам то, що мені тут сподобалось, що не сподобалось. Так, це непоганий сорт. Я, бачите, навіть в мене тут ще залишилось трішки, я взяла вам показати. Із цих простеньких я простенькі саджаю тако біля дороги, тому що у нас город знаходиться біля дороги. І з краю тако я висаджую для того, щоб, ну, ні собаки не ходили, ні люди. Тому я з краю висаджую завжди просту кукурудзу, щоб не ламали качани, бо жалько, якщо ти купиш дорогу кукурудзу і хтось їх качани виламає, то як-то обідно буде. А такі сортові, гібридні, не сортові, вибачаюсь, а гібриди я висаджую там десь посередині города. Так, з простих мені сподобалась оця. Раніше я купувала теж прості, але вони мені не дуже. Я не знаю, тому що я кукурудзу ж кажу, біля дороги висаджую постійно, кожен рік на одному місці. Можливо, і за цього. Не знаю. Але ж, ну, оця фірма показала себе непогано. Суперранній сорт і делікатесна. От, так що можу порекомендувати вам. Непоганий сорт. Так, бондюелька класна. Хто хоче з гібридів, оце моїх два фаворита. Ще я хочу попробувати Ракель. Бондюелька і Оверленд. Оверленд — це пізня, бондюелька рання. Хто хоче, почитайте, ставте на паузу. Ну, класно. Вона дуже довго тримається в качанах, дуже довго не старіє, дуже гарно облистяна. Вона така прям стоїть, ці листя такі зелені. Ну, класні сорти. Рекомендую. У мене ж два пакетика тут. Так що, можете висаджувати. А оці прості, ні, я висаджувала їх, ні, а такі горе грошам, як кажуть. Не знаю, так собі. І які зовсім не посходили. Цю я не пробувала, це якісь жовто-білі. Бачите, такі не було в мене. Ця взагалі не зійшла. Зовсім. Ні одного зернятка не проросло. Цей Дейнеріс непогана. Вона гор фірма. Дейнеріс непогана теж, гібрид. Все, отакий був огляд фірм, огляд насіння. То, що я висівала, то, що я рекомендую, моя думка яка. Так, наступне відео я вже вам буду показувати, що я буду висівати. А, і, кстати, редьку, забула сказати, редьку купляйте ці гібриди. Тому що просте насіння, воно стріляє і ні, я вже удостовірилась.
На своєму городі, на своєму насінні. Все. Дякую за перегляд. Бувайте здорові. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Друзі, я вже в кінці відео ще знайшла капустинку. Ще вам покажу. Так, щоб не затримувати вас. Пекінська Віллі. Класна, обалденна капуста. Будете мати капусту. Віллі. Романеско. Теж класно. По всхожості супер. Савойська, Отава. Моя улюблена. Обожаю її. Обожнюю. Теж класно сходить і на городі росте. Рекомендую. Агасі. Теж класно. І по всхожості, і сама капуста. Кольораби Венеція. Теж гарний сорт і всходить гарно. Це фігня фігньою не всходить. Гранат теж фігня, ніколи мене не всходило чогось. Не рекомендую. Калабреза вроді би непогано. Сідера фірма. Кол, кстати, оця Пала Діневе, щось мене начебто, я не пам'ятаю, не дуже. От. Мовір, щось теж не можу згадати. Ой. Фігня фігньою, не всходила ніколи, не рекомендую. І сонячний березень теж. Фігня фігньою, не рекомендую. Все. Так, ще в мене тут осталося Савойська, Мадлена. Класно. Рекомендую. Хороший сорт. Пекінська, начебто, а, ні, пізня. Класний сорт. Рекомендую. Агасі теж рекомендую. І оцих дві. Віолета, кстати, GL Seeds. Класно. По всхожості і взагалі рекомендую. І, кстати, зверніть увагу на оцю фірму Агроконтракт. Лангедейкер Децема. Це насіння продається от в Сільпо. Отже, воно зараз є. От зверніть на цю фірму, насіння по всхожості гарне. Рекомендую. Все. Тепер все.